В однім краю жила була сім'я, матуся та маленький синочок. Матуся була дуже гарна, добра, лагідна, працьовита, а звали її Україна. А хлопчик був веселий та жвавий, його звали Грицем. Жили вони дружньо та щасливо, кожну хвилиночку в праці. Але одного разу трапилась біда. Залетів до їхнього краю злий трьохголовий змій, схопив матусю Україну та поніс її далеко-далеко.
Грицю, синку, допоможи.
Матінко, матусю.
Заплакав маленький Гриць, затужив за матусею.
Без матусі як прожити? Де мені її знайти? Хоч малий, готовий, діти, я на пошуки йти. Я матусеньку знайду та додому приведу.
Став Гриць всюди розшукувати свою матусю. Ішов він лісом та зустрів маленького зайчика.
Добрий день, зайчику.
Добрий день, Грицю.
Зайчик, трьохголовий змій напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди. Змія винайти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, дай мені поїсти, милий, бо нема вже більше сили. Я не їв вже кілька днів, дуже я вже схолоднів.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох.
Не став допомагати Гриць голодному зайчику та пішов далі шукати змія. Аж раптом зустрів на галявині руду лисичку.
Добрий день, лисичко.
Добрий день, Грицю.
Лисичка, трьохголовий змій напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу. Та спочатку я прошу, дай мені, моя дитинко, хоч малесеньку хустинку. Я у лісі замерзаю, ти зігрій мене, благаю.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
Ох,
Не став Гриць допомагати замерзлій лисиці та пішов далі. Дійшов до великого дуба та побачив ведмедика.
Добрий день, ведмедику.
О, добрий день, Грицю.
Ведмедик, трьохголовий змій напав, мою матінку він вкрав. Врятуй мене від біди, змія винайти сліди, ти мені допоможи та дорогу покажи.
О, я тобі допоможу. Та спочатку я прошу, прибери з лапи гілку, мені боляче та гірко. Я не можу ворухнутись і в барліг свій повернутись.
Ніколи допомагати, треба матінку шукати.
О. Не став Гриць допомагати бідолашному ведмедику та пішов далі. Довго він блукав лісом, переходив ріки та гори, та ось нарешті знайшов печеру, в якій змій ховав матінку Україну.
Я жахливий змій відомий, зло роблю усім свідомо, всюди-всюди я літаю та людей собі хапаю, хочу краєм володіти, хай мене бояться діти.
Дядько змій, ось в цю хвилину мою мати Україну відпусти, тебе молю.
Я вогнем тебе спалю, іди собі, не обертайся, та сюди не повертайся.
Ой-ой-ой-ой.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Злякався Гриць страшного змія, побіг собі, куди очі дивляться, заблукав у лісі, зупинився на галявині та гірко заплакав.
Що ж мені робити? Хто мені допоможе?
Аж раптом з'явилася перед Грицем старенька бабуся. Але ж насправді це була не бабуся, а берегиня, чарівниця, яка захищала рідний край.
Добрий день, Грицю. Ти чого сумуєш?
Трьохголовий змій напав, мою матінку він вкрав, і в такій моїй біді нікому допомогти.
Ох, Грицю, Грицю, щоб тобі допомогли, ти повинен помагати. Щоб добро тобі дали, треба його іншим дати. Добрим будь та співчутливим, ось тоді побачиш диво. Зрозумів?
Зрозумів, дякую тобі, бабуся берегиня. До побачення.
Рідний край наш захисти, хай тобі завжди щастить.
Зрозумів маленький Гриць, що треба допомагати іншим, щоб і тобі допомогли. Знайшов він голодного зайчика.
Ось тобі, зайчик, морквина, їж.
Дякую, дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небога. До побачення, Грицю.
До побачення, зайчику.
А далі розшукав Гриць у лісі бідну замерзлу лисичку.
Ось тобі, лисичка, хусточка, зігрійся.
Дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небого. До побачення, Грицю.
До побачення, лисичко.
Нарешті Гриць прийшов до великого дубу, де сидів бідолашний ведмедик.
Ти вільний, ведмедику.
Е, дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небого. До побачення, Грицю.
До побачення, ведмедик.
Е. Допоміг Гриць звірятам у лісі та знову повернувся до змія.
Дядько Змій, ось в цю хвилину мою мати Україну відпусти, тебе молю.
Я вогнем тебе спалю.
Гей, зайчик, лисичка, ведмедик, допоможіть!
Змію, змію, ти тікай, бо тобі настане край.
Стали звірки та Гриць боротися зі змієм. Зайчик його зубком кусав, лисичка хвостиком по очах лупила, ведмедик важкою лапою бив, а Гриць їм допомагав. Злякався змій та втік.
Рятуйте бідного змія!
Відлетів змій у далекі краї та більше не повертався. А тут і матінка Україна вийшла з печери.
Грицику, синку мій рідний, дякую тобі. І вам, звірята, дякую за те, що врятували мене від злого змія.
Будемо ми разом жити, будемо щастю ми радіти, працювати, веселитись та ніколи не сваритись, щоб цвіли лани і гай та увесь наш рідний край.
І стали звірята, Грицько та матуся Україна жити разом. Україна про них дбала, піклувалась, годувала, а вони її захищали. І розквітнув навкруги увесь край. І стали люди цей благословений край звати Україною.
Україна, рідний краю, мабуть, кращого немає.
Я люблю твої долини, ріки, гори, полонини.
Хай завжди вона нам квітне, хай сміхаються тут діти.
Будемо її кохати.
Україна наша мати.
Україна наша мати. Ось і закінчилась наша казочка про те, як Гриць Україну рятував. Я впевнена, що всі ви дуже любите нашу Україну, як і маленький Гриць, та прагнете її захищати. До побачення, до нових зустрічей!